Двоє калуських молодиків готувалися до скоєння розбійного нападу завчасно та ретельно. Були переконані, що продумали усе до дрібниць. Втім, їхню впевненість доволі швидко розвінчали місцеві правоохоронці, оперативно розкривши цей злочин. Подробиці далі у сюжеті.
Лише кількох годин виявилося достатньо калуським правоохоронцям, щоб розкрити розбійний напад на подружжя пенсіонерів з райцентру та затримати підозрюваних у вчиненні особливо тяжкого злочину. Повідомлення про розбій надійшло у райвідділ міліції у 10:30 вечора. Подробиці вчинення злочину міліціонери з'ясовували вже на місці події за кільканадцять хвилин. Зловмисники заволоділи заощадженнями літніх людей в іноземній валюті та гривнях на загальну суму близько 45 тисяч гривень. Потерпілими виявилися 78-річна пенсіонерка та її немічний, практично сліпий 82-річний чоловік. Як розповіла бабуся, коли у двері її помешкання постукали, вона, не підозрюючи нічого лихого, відчинила.
Двоє осіб чоловічої статі зайшли, вони були в масках, зайшли в хату, зв'язали власника будинку, з його дружиною зв'язали і вимагали від них гроші. Це тривало від 19 години до 21 години. Після цього, коли вони все-таки знайшли ті гроші, які були в цьому будинку, вони повернулись до старших людей, зв'язали їх ще раз додатково скотчем і безперешкодно покинули будинок.
Минуло ще добрих півтори години, поки бабусі вдалося розплутатися від липкої стрічки та звільнити від пут чоловіка. Тоді жінка побігла до сина, що мешкає у другій половині будинку з дружиною та її 20-річним сином, щоб повідомити про нещастя. Особою синового пасенка серед інших зацікавилися й правоохоронці, перевіряючи коло підозрюваних у вчиненні розбійного нападу. Калуській міліції було вже відомо про цього хлопця, бо він не байдужий до споживання наркотиків, а нещодавно оперативники довідалися, що також може бути причетним до скоєння шахрайств. Удома його попри пізню пору не було, але місцевим міліціонерам не склало особливих труднощів з'ясувати, де перебуває юнак. Дещо згодом до райвідділу доставили і його спільника, 21-річного калушанина, також наркозалежного.
На протязі півтора години був затриманий цей другий чоловік. При опитуванні їх в подальшому стало зрозуміло, що дані громадяни до злочину готувались, вони собі заготували одяг, заготували свої маски. Попередньо вони вже підготувалися до того, де вони будуть ховати гроші. І гроші вони заховали навіть не в одному місці, а у трьох місцях, у будинку, у підвалі, де проживає другий підозрюваний.
Проти затриманих порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. За скоєння розбою, поєднаного з проникненням у житло, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.